Білоцерківські рятувальники отримали нову спецтехніку, серед якої пожежний автомобіль Volvo F M дванадцять від служби Д С Н С України, призначений для доставки бойового розрахунку та вогнегасних речовин. За допомогою цього авто, що вивозить три тонни води та чотириста літрів піноутворювача, а також має шість посадкових місць, рятувальники зможуть більш ефективно реагувати на пожежі та надзвичайні ситуації.
Автомобіль на базі шасі Volvo був переданий Д С Н С України, Білоцерківському районному управлінню і буде предназначений для гасіння пожеж та рятування людей в Таращанському, Таращанській об'єднаній територіальній громаді.
Додатково Білоцерківська міська рада передала дві інші автівки – Toyota Land Cruiser та RENAULT DUSTER.
Ці дві, два автомобілі призначені для також швидкого реагування на надзвичайні ситуації та пожежах, доставки особового складу. І для, на цьому, на цьому автомобілі, значить, знаходиться медичне обладнання, яке може використовуватися для реанімації людей, для рятування людей, для е, надання необхідної допомоги.
Орієнтовно в Білоцерківському районі є до вісімдесяти одиниць такої техніки, але поновлювати її важливо, адже нова техніка йде більш оснащена та комфортніша для виконання рятувальних заходів. На цій техніці є бензоріз, генератор, краще освітлення та багато технологічного обладнання для ефективнішого гасіння пожежі.
Потреба завжди є, тому що завжди нове це більш сучасне, більш якісне, відповідно, відповідає тим вимогам, які на сьогоднішній день є. Тим, тим паче в умовах російської агресії ми маємо бути оснащені за останніми мірками і останніми вимогами. Для Білоцерківщини, ну, такого типу це вперше.
Актуальна техніка, надана білоцерківським рятувальникам, є важливим інструментом для оперативного та ефективного реагування в надзвичайних ситуаціях. Постійне оновлення технічного парку сприятиме легкості та успішності у виконанні їх ключових обов'язків.